Мене ніколи не тягло до літератури, і тільки випадковості змушували мене брати перо в руки, говорив про себе Семюел Ленгхорн Клеменс, відомий усьому світові під ім'ям Марк Твен. Семюел Клеменс народився тридцятого листопада тисяча вісімсот тридцять п'ятого року у Флориді. Коли йому було чотири роки, родина переїхала в містечко Ганнібал на Міссісіпі. Там в компанії фермерських та негритянських дітей і пройшло дитинство хлопчика. Пізніше Марк Твен описав це містечко в пригодах Тома Сойера. Після смерті батька тринадцятирічний Сем поступив учнем в друкарню, а потім пішов працювати в газету, яку видавав старший брат Оріон. У ній Семюел надрукував свої перші веселі замітки про міське життя. Років з сімнадцяти, згідно зі спогадами самого письменника, він знайшов на вулиці п'ятдесятидоларову банкноту і вирішив витратити гроші на подорож. Мандрівки настільки захопили Сема, що він цілих чотири роки переїжджав із штату в штат, заробляючи на життя роботою в друкарнях. Все побачене він описував у гумористичних посланнях, які відправляв для публікації своєму братові. В тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Сем, який з дитинства мріяв пізнати ріку, став учнем лоцмана. Пізніше він стверджував, що саме на пароплаві почув слова Марк Твен, які і стали його творчим псевдонімом. Так лоцмани називали мінімальну глибину, придатну для проходження річкових судів. Спогади про ці роки надихнули Твена на створення однієї з кращих його книг «Життя на Міссісіпі». З початком громадянської війни навігація на ріці припинилася, і двадцятишестирічний Семюел Клеменс відправився в Неваду до свого брата Оріона. Там, вирішивши розбагатіти на срібних рудниках, він скупив кілька ділянок, однак вони не принесли доходу. Розорившись, Сем спробував працювати на збагачувальній фабриці, але незабаром зрозумів, що не витримає важкої праці, і виклопотав місце репортера в місцевій газеті. Втім, і тут довго не засидівся. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому він переїхав у Сан-Франциско, де спочатку працював у різних виданнях, а потім подався в золотошукачі. В одному із старательських таборів він записав сюжет, котрий ліг в основу його першого гумористичного оповідання «Джим Смайлі і його знаменита жаба, що скаче».
В тисяча вісімсот шістдесят шостому році Твен за завданням газети «Сакраменто Юніон» відправився на Гаваї, а потім зробив турне по країні, читаючи гумористичні лекції, які користувалися популярністю. Після іншої подорожі, цього разу в Палестину, Твен завоював популярність як письменник. Нью-Йоркська газета «Альта Каліфорнія» відправила його в якості кореспондента у плавання на величезному пароплаві «Квакер Сіті». З подорожі Марк Твен послав у газету більше півсотні гумористичних заміток, а після повернення написав книгу «Простаки за кордоном», що мала величезний успіх у читачів. Як і більшість творів Твена, вона пронизана тонким гумором, який проявляється не стільки в мові, скільки в комічних ситуаціях, в які потрапляють герої. тридцять п'ять років Семюел Клеменс одружився з Олівією Ленгдон, дівчиною з багатої та шанованої родини. Твен щиро вважав, що його Олівія – сама досконалість. Він настільки поважав дружину, що віддавав на її суд всі свої рукописи. Якось він сказав одному із друзів: «Після одруження вона редагувала все, що я писав. Більше того, вона редагувала не тільки мої твори, але й мене самого». Прагнучи забезпечити дружині і дітям безбідне життя, Твен працював у різних журналах, писав численні статті і їздив з лекціями по країні. В тисяча вісімсот сімдесят шостому році вийшов у світ найвідоміший роман письменника «Пригоди Тома Сойера». Поштовх до його створення дала зустріч з другом дитинства, яка нагадала Твену про дитячі пригоди. Головний герой книги Том, якого Твен назвав втіленням хлоп'ятства, як дві краплі води був схожий на юного Семюела Клеменса. Майже одразу після закінчення Тома Сойера Твен розпочав роман про Гекльберрі Фінна. Книга, написана розмовною мовою американської глибинки, стала справжньою творчою удачею письменника. З роками м'який гумор у творах Марка Твена став поступатися місцем гнівній сатирі. Письменник висміював ідеал американського суспільства з такою уїдливістю, що деякі його твори були заборонені цензурою і вийшли у світ тільки через кілька десятків років. В останні роки життя Твена переслідували нещастя. Він пережив смерть чотирьох своїх дітей, старшого брата та коханої дружини. Засноване ним видавництво збанкрутувало, і щоб розплатитися з боргами, письменник був змушений відправитися в турне з лекціями. Але, незважаючи на всі нещастя, Твен не втратив здатності жартувати. Коли в газеті «Нью-Йорк Джорнал» помилково з'явився його некролог, Твен з іронією сказав: «Чутки про мою смерть сильно перебільшені».
Марк Твен помер у віці сімдесяти чотирьох років. У передмові до пригод Тома Сойера він зазначив, що написав цю книгу, щоб нагадати дорослим, якими дивними справами вони займалися в дитинстві. Але сам Марк Твен все життя в душі так і залишався хлопчиськом з великої ріки Міссісіпі.